Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогодні на огляді рідкісна хуліганська монета України одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид по каталогу один крапка один А А Г. На заготовці для монети п'ять копійок, матеріал немагнітна сталь. Коротко розглянемо різновид монети та вкажу приблизну вартість. З вас підписка на канал, вподобайка, і цим ми разом розвиваємо український YouTube. Монету було виставлено у нашій групі у Facebook на продажу аверс обігової монети України. До речі, хто ще не приєднався, додавайтесь, посилання залишу в описі під даним відео. Розглянемо спочатку різновид штампа реверса монети. Позначається буквами А А. Ми бачимо одиниця номінала і слово гривня високі. Великі трикутники поділені всередині на малі трикутники. Шрифт товстий та плоский. Розмір поля штампа коливається від двадцять чотири і п'ять до двадцяти п'яти міліметрів. Кант вузький. Різновид штампа аверса монети позначається цифрами один крапка один. Середній зуб тризубця гострий та вузький. Листя рельєфні, розташовані в різних площинах. Розмір поля штампа коливається від двадцяти чотирьох і п'яти до двадцяти п'яти міліметрів. Кант вузький. Гурт у даної монети ми бачимо без жодних надписів, гладкий. Приблизна вартість коливається від двох тисяч доларів. Відомо таких мені монет приблизно до десяти штук, і вони знаходяться практично в приватних колекціях. Вага в нормі, бачимо чотири двадцять сім грами і діаметр двадцять чотири і п'ять міліметрів. Ось така крутезна, сьогодні рідкісна колекційна монета на огляді. Дякую, друзі, усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишу в описі під цим відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!